В цих апаратах як багато українського?
Все, що можна використовувати українське, ми використовуємо українське, якщо воно відповідає нашим вимогам по якості. Наприклад, мідь. Ми в Україні не знайшли постачальника української мідної стрічки для трансформаторів, який би задовольняв нас по якості сировини. Тому, наприклад, там мідь імпортуємо.
Це цех трансформаторів у нас. Тут ми мотаємо трансформатори. Потім ми їх складаємо, скручуємо. Після цього відправляємо на пропітку. Далі у нас іде цех кабельної продукції. Ми тут, значить, нарізаємо кабель, знімаємо ізоляцію, опресовуємо, скручуємо клеми, ставимо наконечники всі, клема, електродотримач, і в итоге у нас виходить от така от готова продукція.